А просто зараз про підземку. Від початку повномасштабного вторгнення це не лише надійний транспорт, який курсує без затримок і вчасно, а й надійне укриття. У Києві люди тисячами перечікували там ракетні удари. А для Харкова метро – це символ незламності. На початку російського вторгнення харків'яни буквально жили на станціях. Нині там відкрили метрошколу і метросадочок. Далі в нашому ефірі «Один день в метро».
Справа в тому, що метрополітен – організм дуже складний, і пасажири зазвичай бачать тільки верхівку цього айсберга. Зараз єдине, що наша нічна робота ускладнилась тим, що ми маємо війну, ми маємо тривоги, ми маємо людей, які масово знаходять прихисток у метро під час тривог. Добрий ранок. Метро не спить завжди. Воно не спало і до війни, але в мирний час метрополітен працює у цілодобовому режимі і вночі відбуваються всі ремонтні, всі прибиральні роботи. Але ми не відмовляємо людям, які приходять просто ночувати без тривоги. Бо є люди, зазвичай на таких станціях, як Лук'янівка, Дорогожичі, біля яких були дуже масштабні прильоти, то мешканці найближчих домів, вони дуже налякані. І вони приходять інколи ночувати просто, коли тривоги немає, про всяк випадок.
В укриття! Чого ти дивишся на мене? В укриття, бігом, терміново в укриття!
Увага! Повітряна тривога. Врятуйте своє життя, спускайтеся в укриття.
Кінцева станція Сирець. Вихід до міської електрички. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Звільніть, будь ласка, вагони. Поїзд далі не йде.
Це те саме моє робоче місце, на якому я з'являюсь не дуже часто протягом дня. <clears throat> О, це вже те, що мені наловили. Так. Цей акваріум був в мене вдома. Але коли почалися локдауни, риби стали задихатися і замерзати. Тому було виконано таку величезну операцію з перевезення акваріуму разом з рибами. А от локдаунів вже немає, але він вже так тут подобається. Тут, коли проходять наради чи я приймаю іспити, то це такі психоемоціональне розвантаження. От, а зазвичай робочий день починається з перегляду пошти. Зараз подивимося, що у нас самого важливого трапилось. Угу. І от, окрім технічної інформації, ще у нас досить часто отакі бувають повідомлення. Для наших хлопців, хто воює, теж працівники метрополітена збирають допомогу на мавіки, на дрони. Бо це зараз частина нашого життя.
Це все працівники метрополітену, це служба електропостачання, угу. служба руху, служба воєнізованої охорони. Всі хлопці, які загинули, от їм є працівники метрополітену, які захищали незалежність України.
Ну, на сорок, може, не встигну, на п'ятдесят і на...
Ось така дошка. Всі вони почесні працівники метрополітену приказом начальника метрополітену.
Будемо мати таку надію, що всі наші хлопці, що зараз боронять Україну в складі Збройних сил України, повернуться до нас живими і здоровими і теж будуть працювати. Саме на цій станції ми маємо втрату. Тут е, працював черговим по станції хлопчик, який пішов е, добровольцем, пішов е, до Збройних сил і загинув зовсім молодим. Теж дуже жалко. Пам'ятаємо, і я так пам'ятаю, що ну, хлопці зазвичай ну, трошки менше відповідальні, ніж дівчата. От. І інколи я їх за це сварила. Я пам'ятаю, як я нього приймала іспит тут, як він щось відповідав, щось не відповідав. Я говорю, ну як тобі не соромно такого не знати? А потім, коли я побачила, що він пішов на фронт, мені якось аж в душі було якось, що як я могла його сварити? А коли ця дитина ще загинула, ну уявляєте.
двадцять четвертого лютого мав бути звичайний робочий день. Крім того, я зовсім не вірила. Я дуже довіряла здоровому глузду до такої самої міри, що на двадцять сьоме лютого в мене були білети на літак, і в мене була спакована не тривожна валіза, а валіза з купальниками, ластами, масками, мала їхати на Червоне море. І, на жаль, ми всі вранці дізналися, що здорового глузду не вистачило, і що таки почалася війна. Саме протягом дня двадцять четвертого лютого було прийнято рішення, і метро припинило свою роботу як перевізник, а перейшло повністю в режим укриття. І що, на роботу? Мене дуже вразило, що кияни навіть в транспорті, да, от не було видно по людям розпачу. Злість, рішучість. Ті виклики, які перед нами стали, вони дуже відрізняються від нашої звичайної роботи. Тому що в метро бігли люди, налякані, знервовані, вони бігли своїми домашніми улюбленцями, вони вели дітей, деякі на колясках везли паралізованих своїх членів помешкань. Да? І майже за перший день на станціях метрополітену зібралося більше сорока тисяч людей. І щоб ви, якщо ви пам'ятаєте цей час, ми його всі пам'ятаємо, магазини майже всі були зачинені, аптеки були зачинені. І крім наших питань щоденних перевозити пасажирів, у нас стало зовсім інше. Як їх обігріти, як їх нагодувати, як їх заспокоїти. Виглядало так, що люди приходили хто з ковдрами, хто з матрасами, хто просто так, і ми шукали, що де їм знайти. Дуже важко було перший день, там другий день, було ж прийнято рішення про започаткування багатогодинної комендантської години. І ці люди лишились у нас ночувати. І ми мали знайти, ну, принаймні, якісь харчі. То, що з дому хто міг приніс, все, що міг. Ми тут і супи в каструлях варили з додому. Я з дому принесла каструлі, чайники, ополовник, фартух, бо треба було це якось роздавати.
Очень сильно бомбят. Вчера был взрыв возле телебашни, которая находится около нашего метро. Люди очень сильно боятся, переживают, но в принципе сотрудники метрополитена помогают и едой, и водой. То есть, в принципе, здесь находиться более не менее комфортно, но, конечно, всем страшно, особенно маленьким деткам.
Нас прихистили. Зараз покажу, де ми жили. Причому жили всі, хто приїхали і залишилися. Це було вісім чоловік. Зараз покажу, де ми розміщались. Доброго дня. От у цій маленькій кімнатці, і там ще маленький, нас мешкало вісім осіб. Тут ми вночі лягали спати, ну, вночі десь, пів першого, мабуть, а о п'ятій вже треба було вставати і знову працювати. І знову бігти. Добре, що у нас тут якісь побутові умови більш-менш були налагоджені, але уявіть. Тут лежало два матраси, дві особи спало. Тут, отам великий матрас лежав, там троє спало. Отак ми і жили тут. Виглядала станція дуже дивно, тому що е, ну, є система цивільного захисту. В метро вона дуже серйозна. Вона розрахована на якусь кількість людей, які мають там на, ви, на випадок чого укриватися. Але ми приймали стільки, скільки було. І такі станції, як Сирець, Дорогожичі, в мене ще на лінії Печерська, Звіринецька, тоді Дружба народів називалась. Ці станції прийняли дуже багато людей. Від півтори до двох тисяч людей мали тут розміщатися. І, ну, хто взяв з собою плед, ковдру, складний стільчик, хто ні. Це зараз у нас є вже волонтерські стільці, які ми надаємо. Тоді ж ми не були, ну, настільки озброєні. Але, ну, робили, що могли. Тобто люди розміщались під пілонами, от починаючи від ескалатора і далі. У нас е, на станціях передбачені монітори. На тих моніторах, ну, зазвичай транслюється якась реклама. Інколи там правила користування метрополітенів.
Десь протягом першого тижня це було прохання від людей, і нам його теж реалізували. Туди пустили е, канали новісні. І це для людей був хоч якийсь е, варіант, якась можливість бути в курсі подій.
Київ залишається однією із найбільш гарячих точок в Україні разом із Херсоном, Харковом та іншими містами. Однак, попри все, люди вірять у свою країну та її збройні сили.
Тут була одна дуже цікава дівчина. В неї таке ім'я незвичне – Тарія. Вона переховувалась з двома своїми синами. Вона айтішниця. Перша її війна в Донецьку наздогнала, вона в Київ. І тут на станції вона продовжувала працювати. А айтішники, ви ж знаєте, заробляють непогано. Вона майже всі гроші перераховувала на З С У, допомагала нашим теробороні, допомагала пасажирам. А її чоловік в З С У. І він приїхав сюди, побачив її, вона тут розташована була на ковдрочці прямо біля ескалаторів. Через день з'явився намет у неї. Через ще декілька днів ще декілька наметів. Ну і, може, через тиждень отут вздовж нашої платформи у нас розташувалось таке дуже пристойне наметове містечко. Ну, метро – це протяги, це холодно. І якщо люди мають тут жити, то якісь умови ми могли їм створити. За декілька днів у нас склалися досить цікаві якісь зовсім нові алгоритми нашої роботи і співпраці, спілкування з нашими людьми, їх же і пасажирами не назвеш, це вже були наші співмешканці. Ну, по-перше, коли була оця тривала комендантська година, ми мали таку проблему. На станції було дуже багато людей з тваринами. Коти, собаки, котів, тварин треба інколи вигулювати, крім годувати. Комендантська година, виходити не можна. Але так сталося, що буквально в перший день притулку на станцію попросив батальйон тероборони. Звісно, ми їм надали приміщення, хлопці охороняли вхід на станцію, парк, перехрестя. Я звернулася до них, говорю, що робити? У мене там собак повна платформа. Добре, каже, організуємо. Десь п'ятнадцять-двадцять хлопців з автоматами вийшли, продивилися двісті метрів парку. Каже, випускайте. Ми замовили ескалатор, попередили, попередили, щоб далеко не заходили. Вигуляли наших хвостатих і повернулися.
Ну, тут, в Солом'янському районі, по батькам прилетіло, і ми тепер завжди, коли ми бачимо такі вильоти, то ми завжди ходимо. Не нехтуйте тривогою.
Тут на станції була сім'я з білорудою хаскі. І вона мене так завжди дивувала. Ну, це ж дуже рухлива собака. Вона була як сфінкс, вона була така виходана. Вона отак лежала, склавши лапки, нерухома, дуже красиво. Коли мені вже зовсім було погано, я до неї підбігала, мені дозволяли хазяїва, сідала поряд. Розумію, що вже сльози течуть. І ця хаска Коріца, Коріца її звали, а скорочено Карі, вона оце мене оближе, я розумію, що все, мене вже пустили, можна бігти далі. Оце, без перебільшення, серце станції. Це пост телекерування, який має дуже серйозну технічну е, мету, але наприкінці лютого двадцять другого року його призначення стало зовсім іншим. Тому що у чергового по станції, звісно, є чайник, мікрохвильовка, холодильник для власних своїх потреб протягом зміни. Але, ну ви ж розумієте, дві тисячі, полтори, півтори тисячі людей на станції. На кожній станції переховувались е, дуже багато людей, які поряд живуть. Так? Тобто люди, які тут були з тваринками, це майже всі, які в парку в мирний час гуляли зі своїми собаками. І ми зустрічаємось, але про що б не говорили, все одно повертаємося думками на весну двадцять другого року. Знаєте, от е, я згадую ті часи, от чого не було, то це не було страху. Не було надії, що перемога буде швидко. Справа в тому, що в мене двоюрідний брат, він загинув ще влітку двадцять другого року під Дементівкою. Він був до виходу на пенсію штатним офіцером ес бе у. Ми з ним багато розмовляли, і він говорив: налаштовуйтесь. Налаштовуйтесь, це не буде швидко, це буде, буде наша перемога, але вона буде непроста і дуже дорогою ціною. Тому, ну, щодо особистого, що я можу сказати? Коли ми вже вийшли на більш-менш наш, ну, можна сказати, майже нормальний режим роботи, да, коли у нас головне перевезення, випадок пожежної тривоги, укриття, але багато хто з наших співробітників як може і що може робить. Багато хто, у нас є списний диспетчер, який постійно збирає якісь передачі на фронт. Є дівчата ходять, сітки плетуть. У мене є така одна цікава освіта швадська, я у вільний час я шью стьобані жилети хлопцям через волонтерів передаю.
Ну і, е, знаєте, коли це робиться гуртом, от я використовую свій той адмінресурс, тому що на моїй лінії працівників служби руху більше трьохсот осіб. Це саме от персонал станції. Чергові прибиральниці, чергові біля ескалатора. Бляшанки для окопних свічок збирають всі. Колега з іншої служби у них в селі в автоклаві варять тушонку, півлітрові баночки збирають всі. Дівчата ш'ють труси сімейки хлопцям, бо це розходний товар, тканинку передають всі. Хтось в'яже шкарпетки. Ну, тобто, буде наша перемога, але вона буде непроста і буде не швидко. Тому ми намагаємося всі працювати на неї.
З першого дня повномасштабного вторгнення київський метрополітен припинив свою роботу як перевізник і став укриттям від ворожих ракет для десятків тисяч людей. У перші два місяці на станціях рятувалися від обстрілів понад сорок тисяч громадян. Протягом дві тисячі двадцять третього року метро як укриттям скористалося більше як триста тридцять вісім тисяч містян. Від початку двадцять четвертого року і до сьогодні у підземці укривалися близько двохсот тисяч людей. На зараз чотириста тринадцять працівників метрополітену мобілізовано до Збройних сил України. Захищаючи державу від російських загарбників, двадцять працівників підприємства загинуло.